Вітаю вас, малята! Запрошую вас у світ математики. Подивіться, хто до нас завітав. Відгадайте, хто вона? Золоте яйце вона знесла, та від мишки його не вберегла. Плаче дід і плаче баба, обіймають курочку рябу. До нас завітала курочка ряба. Вона просить вас, щоб ви допомогли їй приготуватися до Великодня. Нанесла курочка яєчок, а що робити з ними, не знає. Давайте порахуємо, скільки яєчок вона знесла. 1, 2, 3, 4, 5. Курочка ряба знесла 5 яєчок. А ось іще й інші курочки знесли яєчка. Подивіться, які вони гарні, кольорові. Ці яєчка називаються крашанки, тому що вони розфарбовані в якийсь колір. Погляньте, а чи однакового розміру крашанки? Ні, серед них є і великі, середні, і маленькі. А також у нас є три кошики. Вони теж різного розміру. Давайте розподілимо яєчка по кошикам. Великі яєчка у великий кошик, середні яєчка у середній кошик, а маленькі яєчка у маленький кошик. Якого розміру синє яєчко? Так, воно велике, тому поставимо його у великий кошик. А якого розміру коричневе яєчко? Вірно, воно середнього розміру. Тому ми його поставили у середній кошик. А яке за розміром зелене яєчко? Теж середнього, молодці. А якого розміру фіолетове яєчко? Теж середнього. Тому ми його теж поставили у середній кошик. А якого розміру яєчко жовтого кольору? Вірно, воно маленьке. Куди ми його поставимо?
Так, у маленький кошик. Якого розміру яєчко блакитного кольору? Так, воно середнє, тому ми його поставимо куди? Вірно, у середній кошик. А якого розміру рожеве яєчко? Так, воно маленьке, тож ми його поставимо у маленький кошик. А червоне яєчко якого розміру? Вірно, воно маленьке. Отже, ми його поставимо куди? Так, у маленький кошик. В нас залишилося одне яєчко помаранчевого кольору. Якого воно розміру? Вірно, воно велике. Отже, куди ми його поставимо? Так, у великий кошик. Молодці, дітки. А зараз давайте порахуємо, скільки в нас великих яєчок. 1, 2. А скільки яєчок середнього розміру? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. А скільки маленьких яєчок? Рахуємо. 1, 2, 3. Дуже добре. Давайте позначимо кількість яєчок цифрами. У першому кошику скільки яєчок? 2. Тож позначимо цифрою 2. У другому кошику скільки яєчок? Так, 4. Тож позначимо цифрою 4. А у третьому кошику скільки яєчок? Так, 3. Тож позначимо цифрою 3. Тож, яких яєчок найбільше за кількістю? Середніх. Найбільше їх 4. Найменше за кількістю яких яєчок? Великих. Так, їх 2. Молодці, малята, дуже добре. А зараз давайте допоможемо курочці рябі прикрасти яєчка. Давайте з паличок викладемо візерунки, а курочка ряба розмалює цими візерунками яєчка. Тож викладаємо.
Зробіть ось таку квіточку. Тепер слідкуйте за мною. З двох паличок викладемо стебло квіточки. Потім унизу стебла викладаємо листочки. Та угорі стебла викладаємо пелюстки квіточки. А зараз ми викладемо ще один візерунок. Це метелик. З двох паличок викладаємо тулуб метелика. Унизу тулуба викладаємо похило дві палички. Та уверху тулуба викладаємо теж похило дві палички. А зараз поєднаємо дві палички похило. Зробимо крильце. Так само робимо з іншого боку. Які ви розумнички, молодці! А ще у курочки ряби є яєчка, які називаються крапанки. Вони прикрашені крапочками. Але ці крапанки розкололися на дві частинки. На одній частині є цифра, а на іншій частині крапочки. Давайте допоможемо курочці рябі полагодити яєчка, правильно з'єднавши частинку з цифрою відповідно частинці такої ж кількості крапочок. Скільки крапочок на першому яєчку? 1, 2, 3. Три крапочки. Тепер шукаємо частину яєчка з цифрою 3. Якого вона кольору? Так, фіолетового. Тож з'єднаємо його. А тепер порахуємо, скільки крапочок на яєчку. 1, 2. Тож шукаємо половинку з цифрою 2. Якого вона кольору? Так, червона. З'єднуємо. А тепер давайте порахуємо, скільки крапочок. 1, 2, 3, 4. 4 крапочки. Тож шукаємо частинку яєчка з цифрою 4. Якого вона кольору? Так, зеленого. З'єднуємо. А зараз скільки крапочок на першому яєчку? Одна крапочка. Тож шукаємо частинку яєчка з цифрою 1. Якого вона кольору? Так, синього. З'єднуємо.
Знов таки рахуємо, скільки крапочок на першому яєчку. 1, 2, 3, 4, 5. 5 крапочок. Знайдемо частинку яєчка з цифрою 5. Ось вона. Якого вона кольору? Помаранчевого. Тож з'єднаємо. Молодці, малята, ми дуже швидко впоралися з завданням. Чудово! Але курочка Ряба підготувала до Великодня багато інших яєчок. Подивіться, скільки ж яєчок вона розфарбувала. Давайте уважно розглянемо і подивимося, скільки яєчок розфарбовано у подарунок. Давайте їх знайдемо і порахуємо. 1, 2, 3. 3 яєчка. Позначимо цифрою 3. А скільки яєчок прикрашено сердечками? Давайте порахуємо. Одне. Вірно, позначимо цифрою 1. А скільки ж яєчок розмальовані квіточками? 1, 2, 3, 4. Позначимо цифрою 4. А скільки яєчок крапанок? Знаходимо і рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. 5 крапанок. Позначимо цифрою 5. А скільки яєчок крашенок? Рахуємо. 1, 2. Так, крашенок 2. Тож позначимо цифрою 2. Молодці, малята! А тепер давайте поставимо цифри по порядку від найменшої до найбільшої. Тож першою має стояти яка цифра? Цифра 1. Ставимо її першою. А за нею ставимо яку цифру? Вірно, цифра 2. А яку ми поставимо наступною цифру? Так, цифру 3. За цифрою 3 ставимо цифру 4. Після цифри 4 ставимо цифру 5. Молодці, дуже добре. Тепер порахуємо у прямому та зворотньому напрямку. 1, 2, 3, 4, 5. Це було у прямому напрямку, а у зворотньому 5, 4, 3, 2, 1.
Молодці, малята, ви дуже добре впоралися з усіма завданнями. Курочка Ряба вам дуже вдячна. До побачення, до нових зустрічей!